Ціни на продукти харчування та безалкогольні напої у липні знизилися на нуль цілих вісім десятих відсотка, хоча від січня до липня вони зросли на понад чотири відсотки. У середині літа зросли ціни на фрукти, гречку, макаронні вироби та цукор. Ціни на молоко залишилися незмінними.
Найбільше на чотирнадцять і чотири відсотка у липні подешевшали овочі. Серед них найбільше на двадцять-сорок відсотків знизились в ціні картопля, цибуля, морква, буряк. В цілому за сім місяців поточного року овочі стали дешевшими на одну десяту відсотка. Яйця стали дешевшими в минулому місяці на вісім і п'ять відсотків, з початку року на тридцять вісім і дев'ять відсотків.
Утім, після збирання нового урожаю ціни знову поповзуть угору, насамперед на хлібопродукти та олію. Керівник дистрибуційної черкаської компанії зазначає, крупні товаровиробники, з якими працює, вже повідомили про підвищення цін. Вони змінюються так швидко, що ситуацію важко відслідковувати. Причин, через які ціни невпинно повзуть угору, він називає декілька.
К сожалению, сейчас в стране идет э, снижение валового э, дохода именно в количественном выражении. Мы поднимаем ценовой, то есть одна бутылка становится дороже, а количественно меньше. И затраты все вот по производству вкидываем вот эту бутылку. И оно растет, растет, растет. Производительность труда очень низкая относительно тех же самых китайцев или европейцев даже, которые уже вроде рынок стагнирующий в Европе, и они там э, заработали себе предыдущее поколение на жизнь. Но тем не менее европейцы работают, ну, в разы лучше, чем работаем мы. Это тоже отражается на себестоимости.
Підприємець переконаний, аби стримувати ріст цін, українцям варто наслідувати китайців і здешевлювати свою продукцію шляхом збільшення виробництва доступних товарів. А ще необхідне втручання держави не як обмежувача ринкових процесів, а їх регулятора. Ірина Гришко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.